У березні 2022 року лікарня №2 імені Павлусенка зазнала руйнувань через ворожий авіаналіт. Зокрема, постраждав і операційний блок хірургічного відділення медичного закладу.
Все, що могли ми зробити власним коштом, власними силами, ми швидко ліквідували всі наслідки бомбардувань, ми замінили вікна, ми замінили там деякі <laughs> стіни, які порушилися, але суттєво надати допомогу цьому закладу для того, щоб він розвивався, не змогли.
Тепер же завдяки фінансуванню від Європейського інвестиційного банку операційний блок хірургічного відділення лікарні повністю оновили, встановили сучасні системи вентиляції, замінили інженерні мережі та медичне обладнання, а також збільшили площу операційних.
Я прочитала на веб-сайті Міністерства охорони здоров'я, що 2300 об'єкта було або пошкоджених, або знищених в галузі охорони здоров'я як наслідок атаків ворога. Разом ми допомагаємо повернутися до ситуації, в якій держава може продовжувати надати послуги, державні послуги високої якості своїм громадянам.
Despite the war and
Незважаючи на війну і незважаючи на атаки Росії, Європейський Союз продовжує підтримувати Україну та її народ.
the European Union continues to stand side and with and we are firmly committed to continuing helping Ukraine.
І ми впевнено можемо сказати, що продовжуватимемо допомагати вашій державі не просто відновити зруйновані об'єкти, а й покращити їх.
It is also important because Ukraine is
Це важливо, оскільки наразі Україна знаходиться на шляху до вступу в ЄС.
in an enlargement process. It is to become a member of the European Union.
Окрім того, завдяки фінансуванню Європейського банку на території лікарні №2 імені Павлусенка відновлюють і відділення екстреної медичної допомоги. Проєкт передбачає перепланування та ремонт внутрішніх приміщень, збільшення в'їзду для автотранспорту та улаштування боксу для автомобілів швидкої допомоги, прибудову приміщення для рентгенапаратури та інфекційного боксу, а також повне інженерне забезпечення об'єкту.
Ми вже реалізуємо 13 проєктів з вашої області. Взагалі, Європейський інвестиційний банк тут виділив 20 мільйонів євро в рамках своїх програм з відновлення. Це вже багато, і ми будемо рухатися ще в вашому незламному темпі далі в нашій співпраці.
Ми дякуємо Європейському банку інвестиційному за те, що він продовжує нас підтримати. І ще одним доказом цієї підтримки є те, що в квітні цього року було підписано наступний транш цієї програми. Ми сподіваємося, що ми зможемо її швидко ратифікувати, щоб наші громади, в тому числі Житомирська міська громада, Житомирська область, змогли взяти участь вже в наступних етапах і забезпечити громадян, жителів міста, області і належною освітою, і охороною здоров'я.
Завдяки підтримці міжнародних партнерів фахівці лікарні зможуть якісно та оперативно надавати пацієнтам медичну допомогу.